Ми знаходимо кілька рішень одного і того ж питання не стільки тому, що наш розум дуже плідний, скільки тому, що він не надто прозорливий і замість того, щоб зупинитися на найкращому рішенні, являє нам без розбору всі можливості відразу. Однак рішення питання, від якого залежить життя цілого королівства, бувають досить дивними, і дуже часто розумному рішенню заважає вольове. Конгмін, уроджений Чжуге Лян, був підступним канцлером і військовим стратегом у період трьох королівств Китаю. Одним з його подвигів стався в 208 році під час нарощування до битви між арміями, розділеними річкою Янцзи. Противники Конгмінга маневрували ним, щоб взяти на себе зобов'язання протягом декількох днів надати 100 000 стріл. Це було, здавалось б, нездійсненне завдання, і невиконання його після заяви про те, що він це зробить, призведе до серйозної втрати обличчя. Обміркувавши його, він вдарив по блискучому рішенню: він отримає стріли від ворога. Конгмінг зібрав флотилію річкових човнів, вишикував їх тюками мокрої соломи і пояснив своїм екіпажам, чого він від них очікує. Він дочекався туманної ночі, тихенько веслував ними через річку і, непомічений, розташував їх у черзі поблизу ворожого табору. За сигналом його екіпажі вибухнули, щоб порушити нічну тишу, кричали, били барабани, стукали гонгами і створювали нечестивий обід. Вражений ворог прокинувся в паніці. Переконавшись, що їх чекає несподівана нічна атака, вони розв'язали бурю стріл на силуетах човна, які були врізані в тюки соломи. А подвиг Конгмінга став китайським фразеологізмом за використання проти них чужої сили, запозичення стріл солом'яними човнами. Ще один з подвигів Конгмінга став прислів'ям як стратегія порожнього форту. Мав місце, коли йому було доручено захищати обнесене стіною місто сильно недокомплектованим гарнізоном. Наблизилася значно переважаюча ворожа армія, проти якої незначний гарнізон Конгмінга не мав жодних шансів. Так він придумав ще одне хитре рішення свого скрутного становища. Замість того, щоб забарикадувати міські ворота, він кинув їх відчиненими, потім схопив музичний інструмент і безтурботно грав на ньому на вершині стін. Коли розвідники розповіли ворожому командиру, що вони бачили, він під'їхав до воріт, щоб сам переконатися в цьому. Він побачив місто з широко відкритими воротами Його стіни були порожні, а Конгмінг грав музику вгорі. Запідозривши пастку, ворожий командир розвернув свою армію і покинув вразливе місто, яке було відкритим для його взяття. Генерали-переможці зазвичай будують військові плани, які будуть працювати незалежно від того, що робить ворог. Це суть оптимальної стратегії.